Зустріч Володимира Зеленського з Путіним недоцільна до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс на тлі чуток, начебто Білий дім розглядає можливість запросити на Аляску цієї п'ятниці також і президента України. Водночас Штати таки працюють над організацією тристоронньої зустрічі, але згодом, заявив Венс в інтерв'ю Fox News. Усі вихідні не вщухала дипломатична робота. Європейські та українські посадовці консультуються між собою та з американцями, щоб встигнути до зустрічі Трампа та Путіна цієї п'ятниці. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає багато подробиць.
До зустрічі на Алясці залишається чотири дні, а питань, що саме там відбудеться, окрім того, що Трамп та Путін поговорять віч-на-віч, стає дедалі більше. Минулої п'ятниці президент Сполучених Штатів оголосив, буде обмін українськими територіями. Деякі з його слів повернуться під контроль Києва, інші будуть обміняні. І президенту України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось підписати. Володимир Зеленський відповів, на це можна не розраховувати, жодних територіальних подарунків окупанту не буде. Але інтрига, що саме мав на увазі Трамп, залишається. Wall Street Journal пише, зіпсутий телефон влаштував головний переговірник із Путіним Стів Віткофф. Він під час групового дзвінка розповів європейським лідерам: Росія хоче, щоб українські військові повністю вийшли з Донеччини та Луганщини. Після цього Путін нібито готовий заморозити фронт. А от стосовно кремлівських апетитів на Запоріжжя та Херсонщину, Віткофф геть заплутав колег, унаслідок чого дехто із них подумав, ніби Росія готова повернути Україні контроль над Запоріжжям та Херсонщиною.
Офіційні особи, яких адміністрація Трампа інформувала по телефону у середу та четвер, залишилися з протилежними враженнями стосовно того, чи має Путін намір заморозити поточну лінію фронту, чи повністю вийти з цих регіонів. Американський посадовець сказав, що Путін закликає до зупинки війни на поточних лініях фронту в обох регіонах, а потім Росія вестиме переговори з Україною про обмін територіями, прагнучи повного контролю Москви над Запоріжжям та Херсонщиною. Незрозуміло, які території Україна мала би отримати натомість.
Після того, як Зеленський повторив, що не подарує окупантам нічого, питання про територіальні розміни як основу переговорів Трампа та Путіна здається неактуальним. Європейські лідери також підписали публічну заяву, в якій йдеться: державні кордони не повинні змінюватися силою, а шлях до миру не можна визначати без України. Але віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс у недільному інтерв'ю Fox News продовжив наполягати: під час зустрічі на Алясці будуть ухвалені якісь рішення, що не зроблять щасливими ані Росію, ані Україну, але дозволять їм жити у відносному мирі. Участь Зеленського у п'ятничній зустрічі Венс назвав недоцільною, попри те, що низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Білому домі повідомили, таку можливість все ще розглядають.
Віцепрезидент заявив, що Сполучені Штати вже працюють над організацією тристоронніх переговорів Трампа, Зеленського та Путіна.
One of the most important of all things is that Vladimir Putin said that he would never sit down with Zelensky, the head of Ukraine, and the president has now got that to change.
Одна з найважливіших проблем полягає в тому, що Владімір Путін сказав, що ніколи не сяде за стіл переговорів із Зеленським, головою України, і президент тепер домігся того, щоб це змінити.
We're at a point now where we're, we're now trying to figure out, frankly, scheduling and things like that around when these three leaders could sit down and discuss an end to this conflict.
Зараз ми намагаємося, відверто кажучи, визначити графік зустрічей та інші подібні речі, коли три лідери могли б сісти та обговорити припинення цього конфлікту.
Про те, що гарантуватиме тривалий мир, якщо він таки буде встановлений, наразі не йдеться. Комічний факт наводить Wall Street Journal. Путін нібито пообіцяв Віткофу, що Росія ухвалить якийсь документ, де візьме на себе зобов'язання не нападати більше на Україну чи Європу, до чого європейські лідери поставилися із великим скепсисом. Генсек НАТО Марк Рютте у неділю заявив, Росія залишається для них довгостроковою загрозою, а зустріч Трампа із Путіним радить сприймати як своєрідне випробування.
У п'ятницю відбудеться випробування Путіна президентом Трампом. І я хвалю його за те, що він організував цю зустріч. Я вважаю її важливою. І, очевидно, коли ітиметься про мирні переговори, припинення вогню та те, що відбудеться після цього стосовно територій, щодо гарантій безпеки для України, Україна повинна буде бути і буде залучена. Але в п'ятницю важливо побачити, наскільки серйозний Путін.
Президент Зеленський у комунікаціях із Штатами намагається пройти по тонкому. З одного боку невтомно дякує Трампу за залученість, з іншого каже, Путін його дурить.
Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я е, дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.